двадцять восьмого травня у парковій зоні міста людно. Тут можна побачити десятки чоловіків у зелених кашкетах із медалями та орденами на грудях. Це прикордонники, люди, які в різні роки проходили службу в елітних військах і охороняли священні кордони нашої батьківщини. В цей особливий день вони зібралися разом, щоб згадати славні роки своєї молодості, зустрітися з друзями та бойовими побратимами. Винуватців свята привітав голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов.
Позвольте вас поздравить с этим прекрасным днем, Днем пограничника, поблагодарить э, за мир и спокойствие, которое нам удается сохранить на территории района. Ведь э, только те люди, которые познали горечь потери и страх разрухи боевых действий, могут по-настоящему оценить мир и спокойствие. Дай Бог нам всем в это смутное время сохранить свое лицо. Здоровья, мира, добра вам и вашим семьям. С праздником!
Від імені міського голови Володимира Максима до прикордонників звернулася заступник Красноградського міського голови Катерина Єніна.
Місто завжди пишається вами, місто бере з вас приклад, і місто впевнене в тому, що з такими прикордонниками, як у нас, і Більовська фортеця, з якої починались прикордонне, прикордонні кордони нашої, нашої країни, і сам Красноград, його серце будуть під надійним захистом.
Красноградська поетеса Тетяна Дмитренко привітала прикордонників своїм новим віршем.
Неистребимая славянская душа, я преклоняю пред тобой колени, в глаза твои смотрю и не спеша молюсь за тех, кто выдержал сражение.
Після офіційної частини святкового заходу його учасники поклали квіти до пам'ятного знаку і зробили колективне фото на згадку. Для подружжя Володимира та Наталії Мірошниченко цей день справді особливий, адже службі у прикордонних військах присвятили чимало років свого життя. А сьогодні не тільки свято бережуть і шанують традиції прикордонників, а й роблять зі свого боку усе можливе, щоб святкування цього дня у Краснограді запам'яталося багатьом.
Ми раді тому, що в Краснограді зберігаються ці традиції, що кожного року все більше і більше прикордонників збирається в парку. У нас не міняється місце зустрічі, у нас оголошено назавжди час. О десятій годині ранку, двадцять восьмого травня, збираємося біля пам'ятника.
От всей души, от себя лично, от нашего семейства. Поздравляю пограничников всех времен с нашим профессиональным праздником. Желаю всего самого наилучшего, счастья, здоровья, удачи. Вот. И также приглашаю к встрече в следующем году в это же время на этом же месте.